Доброго ранок всім. Сьогодні п'ятниця, 10 ранку, і у нас в плані нашого марафону антистрес фітнес-тренування. Його проведе з нами Наталія Войд, дипломований реабілітолог та тренер з досвідом роботи 6 років, професійна спортсменка, яка тренується з 5 років. Будь ласка, Наталя, ми готові до тренування. Добре, ми розпочинаємо з кардіо, щоб підготувати нашу сердечну судинну систему до роботи. Ми починаємо з бігу на місці, захльості. Захльості Ми робили ось таким образом: спинка трішки під наклоном, але вона рівна. І ви біжите. Буквально 50 разів зробимо. Стараємося бігати так, що повністю вся стопа покривалася на підлогу. Прижимали, не на носках. Нам потрібні здорові коліні сустави, суглоби. Прес напружений, спинка трішки під наклоном, погляд прямо. Зробили 50 разів. Так. І робимо таким чином позиною, мовляти для того, щоб. Зняти навантаження з поясничного крижового відділу. Глибокий вдох і глибокий видих. Розкрилися. Далі що ми робимо? Стали на четвереньки. Робимо кішечка хороша, кішечка погана. Робимо 10 разів вниз, прогнулись, вигнулись. Тішечка хороша, кішечка погана. 10 разів плавних, нікуди не поспішаємо. Долоні повністю приїжджаються до підлоги. Повністю всі пальчики. Відчувайте кожен пальчик. І таким чином ми зараз робимо, ось ми залишилися в такій позиції, да? і нряємо, наприклад, неважливо, в принципі, чи правою, чи лівою, тобто ми, я беру нряю правою під ліву руку. Як це виглядає? Ось моя ліва рука, вона стоїть залишається на місці під плечовим поясом. І я і я ніряю під ліву руку. Лежите такі 10 секунд, плюс-мінус. Взагалі, все по відчуттях, але плюс-мінус 10 секунд. Стали іншу руку і ніряємо під правлівою. Знову робимо кішечку хорошу і кішечку погану. Добре прогибайтесь, наскільки це можливо підконтрольно. Не поспішайте. Для того, щоб нижче опускатися, нам потрібно зробити, як в системі ключ. Ми поясничку відчули і можемо трішки нижче пригнутися. Зіграємо. І третій підхід зробимо. Витягуйте, старайтесь, намагайтеся ту сторону, яку протягуєте під іншу руку. Наприклад, праву руку, праву сторону тягнемо, ліву руку о, е, да, ліву під праву праву під ліву і тянемо, значить, в праву сторону. Ліво тянемо під праву, значить, в ліву сторону тянемо. Це зробили три підходи. Зараз. Дивіться. Ви можете взяти або ж по такого плану м'ячик, маленький, або тенісний придбати, або ви можете гантельки маленькі взяти. Гантельки ще краще, маленькі, тоненькі, такі по кілограму, пів кілограма. Для чого це потрібно? М'яч не, не так пропрацьовується, ну, стопа, верніше, не так пропрацьовується нічим, як гантелькою. Я так постійно на тренуваннях, наприклад, роблю клієнтам. І е, м'яч дуже швидко тікає з-під стопи. А гантель, вона ніби як зафіксована, більш-менш. Буває тільки, але рідше. В чому сенс? Нам потрібно запустити кровоток в, кожній, в кожному нерві наших стоп, в кожній клітинці, в кожній точці. У нас їх багато нервових закінчень в стопах, в вухах, в долонях, в кінцівках, в общем. Нам потрібно пропрацювати цю зону, про яку більшість забуває і вважає неважливою, а вона є надзвичайно важливою. Ми робимо спочатку просто по центру, ніби, захоплюючи майже кожну частину стопи. У нас їх 5 зон. Це перша основна. Добре, добре беремо. Можете навіть на е, стопу голу, то є без носочків, без нічого, і катати. Далі ми беремо пальчики, пропрацьовуємо. Дивіться, обережно щоб в нас він цей м'ячик не тікав. Далі ми беремо зону, ой, ми беремо далі ось цю ямку свою, пропрацьовуємо таким образом, вот так само, бачите, медіальну сторону стопи пропрацьовуємо. Добре пропрацьовуємо, добре масажуємо. Треба розворушити всі застоєнні місця. Далі робимо латеральну сторону, тобто це зовнішня сторона стопи. І ось так робимо. В носках трішки незручно я роблю на голу стопу. Більше толку. І далі п'ятка, це п'ята зона. Який ефект має бути від того, що ви почули, що вправо окна на добре? Вона має горіти, пекти. <свіс> Все. Добре, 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 робимо, не жаліємо себе. Робимо медіальну сторону. Почередність, в принципі, не, має, не грає ніякого значення. Латеральний бік. Потім носочок. Носочок так взагалі потрібно на босу ногу. І п'яточка. Далі, що стосується наших стоп. Стаємо на носочок. Одна нога в нас стоїть просто, так? рівненько. Можна зігнути в коліні. А інша, ви не переживайте, я про мене пропрацьовані дуже гнучкі пальчики, то можу скакати. <смі> І отак от ми прижимаємо нога, ніби ця стоїть, допомагає, щоб якщо ми працюємо цією ногою, у нас ніде не хитало, була повна концентрація. І ми ніби так, одна нога вона стоїть, просто нас концентрує, так, тримає баланс. А цією ногою ми працюємо і трішки давимо. І давите до тієї пори, як вам зручно. Важливо опиратися, надзвичайно важливо опиратися на власні відчуття. Тільки наше тіло середине каже нам, як нам правильно. Прищі, наприклад, на обличчі не кажуть, що ви якийсь негарний. Вони нам говорять, що потрібно подивитися, що робиться в тебе всередині. Ось і все. Далі інша нога. Точно так само, і давити. Ця нога стоїть для балансу. Давимо-давимо. Ріше придавлюємо, як зручно. Сідаємо. Сідаємо як? Спочатку опускаємось на коліна. Далі сідаємо місниць. І на себе, від себе, на себе, від себе. Зарядимо наші ножки, лімфатичну систему, яка відповідає за імунну систему. Де да, захищає нас. Потягнули пальчики, пальчики потягнули. Можете, якщо вам тяжко, трішки зігнути себе в коліна і ось таким образом ось, потягнути себе за пальчики. Ось так. Да. Відпустили на себе. Відпустили на себе. І робимо колові оберти нашими стопами, і в іншу сторону. І закінчили наші вправи таким чином. Лягаємо в метелика. Ви поставили ножки і повністю лягли. І так можете лежати хвилинки дві. Ні про що не думати, відпочивати, релаксувати і підготувати себе до наступного прекрасного сонячного дня, навіть якщо за вікном дощик. Все, гарного дня!